Вітаю всіх на моєму каналі. Мені дали на ремонт акваріум. Ось я його розрізав і хочу показати вам наслідки чищення його скребком з лезом. Причому, як я розумію, лезо, мабуть, не замінювалось своєчасно. І по всьому передньому склі, як бачите, ось таких дуже багато подряпин, як мілких, так і глибоких. Камера намагаюсь максимально передати. Ось так саме одне з глибоких подряпин. Що хочу сказати, не користуйтеся часто металевими скребками, а якщо користуєтеся, то використовуйте нові леза. Тому що отакі подряпини, вони досить швидко формуються. Цьому акваріуму всього-навсього 1,5 року.